Так, зробили ми декоративну штукатурку, мапу світу із звичайної акрилової шпаклівки гляд-шпатель. Ось такою кельмою за чотириста тридцять гривень. Ви можете придбати в DECORcity. І будемо фарбувати шовковиста матовою фарбою Капалатекс вісім. Всього-навсього у нас буде виходити на такий пиріг кварцґрунтівка, шпаклівка і фарба. Е, скільки там, двісті п'ятнадцять гривень. І ми пофарбуємо в два шари, стіни будуть у нас витримувати вологе прибирання. Е, Пофарбувати, затонувати фарбу можна в будь-який колір. І фарбуємо. Стіни потрібно, щоб у нас були оштукатурені машиною штукатурки або пошпакльовані. І все. Е, Ця декоративна штукатурка, вона дуже класно фарбується. За два рази ви пофарбували, ідеальний варіант у вас буде. Можна завжди підремонтувати, підфарбувати. Наприклад, у вас тут скол. Ви взяли шпаклівочка, підправили, підтерли і цією ж фарбою підфарбували. І це буде непомітно. Тому це швидко, практично і недорого.